Окупанти знову здійснили терористичну атаку. Це був один із найбільших ударів, комбінований, заявив президент нашої держави Володимир Зеленський. На вашу думку, що це було? Це той обіцяний удар возмездия за Курськ, про який говорив Путін?
Ну, давайте будемо об'єктивними. Протягом 2,5 років, навіть більше, вже йде війна, і Росія використовує цей інструмент, мається на увазі стратегічну авіацію, мається на увазі масштабні, масовані, комбіновані удари ракетні, дронові. І це не те, що там возмездие за щось, ні, це традиційна модель ведення війни з боку Російської Федерації. Я на цьому завжди наголошую, що коли ми хтось там знову ж таки продовжує говорити, що з Російською Федерацією можна про щось домовитись, я хочу, щоб вони звертали увагу на дії, які Російська Федерація сьогодні демонструє. Вона атакує, свідомо атакує цивільне населення, свідомо атакує енергетичну інфраструктуру. Знову ж таки, це опосередкована атака на цивільне населення, перш за все. Для Росії дуже важливо максимально жорстко атакувати саме цивільне населення. Це ключовий елемент ведення війни. Ну, те, що ми сьогодні бачимо з вами, 100 ракет плюс 100 дронів, ну, я маю на увазі, умовно кажучи, тому що їх там плюс-мінус одна-дві ракети в одну і іншу сторону, але це свідома атака, вона довго планується. Російська Федерація проводить постійне планування саме такого типу ударів, дорозвідку проводить, збирає дані і готує такі удари там по певний час. І таким чином говорити, що є якийсь прямий зв'язок між Курськом там чи, наприклад, такими ракетними ударами, ні. Це ще раз, це єдиний спосіб ведення війни. Два елемента, ключових елемента в тому, як Російська Федерація воює. Перше – це атака цивільного населення масштабна. Дивіться, коли вони заходять на територію, окуповують, вони принижують населення, депортують і так далі. Якщо вони не можуть окупувати територію, тоді вони атакують крилатими ракетами, балістикою і так далі. І другий тип ведення війни – це концентрація величезного обсягу ресурсу на достатньо вузькому напрямку на лінії фронту. Мається на увазі, наприклад, сьогодні це Донецький, Покровський напрямок, якщо конкретно говорити. І додатково максимальне використання керованих авіаційних бомб, знову ж таки, незалежно від того, чи буде вражене цивільне населення. До речі, використання артилерії і авіаційних бомб сьогодні в Курській області масштабно використовується Російською Федерацією по своєму населенню. Ну, тобто тип війни, незалежно від того, на якій території Росія воює, завжди один і той самий – геноцидний.
Це зрозуміло, що Путін буде вбивати своє населення, при тому йому взагалі начхати на те, що там думають і роблять окупанти на наших територіях. Пане Михайле, якщо знову ж таки говорити про дії Путіна і про дії союзників так званих Російської Федерації, то МЗС України закликала Білорусь відвести війська від нашого кордону. І за даними розвідки, під виглядом навчань білоруси підтягнули значну кількість особового складу, озброєння і військової техніки до Гомельської області. І також начебто фіксуються там вагнерівці. Це заява тільки від МЗС, від президента подібних висловів ми не чули, також від Сил оборони України, хоча зазвичай вони інформують. Як ви гадаєте, чи і справді Білорусь буде щось робити? Що це за такі маневри з їхнього боку? Чи фіксуються вони насправді?
Ну, давайте почнемо з того, що Міністерство закордонних справ абсолютно правильно робить, тобто воно фіксує наміри, превентивно фіксує наміри Білорусі. Якщо ви будете щось там робити більш агресивно, ніж ви і так сьогодні проводите себе агресивно і так далі, це буде мати фантастичні для вас руйнівні наслідки. МЗС робить правильні заяви, тобто воно фіксує необхідність Білорусі дуже обережно ставитись до державного кордону з Україною і не проводити там ніяких дій, які так чи інакше ми будемо сприймати як спробу ескалації на північному напрямку, наші партнери це будуть сприймати і тому подібне. Тому з превентивної точки зору, так, це необхідні заяви, які ще раз фіксують суб'єктність країни під назвою Україна і фіксують, що Білорусі треба бути дуже обережними з урахуванням того типу війни, який сьогодні йде. Це не війна початку, це війна вже, яка йде 2,5 роки, і, безумовно, ніхто не залишить без там відповіді будь-які провокативні дії білоруської сторони. Тепер друге, щодо сил оборони, безумовно, ми бачимо певні там передислокації і так далі, але я б сказав, що кількісно це не виглядає надто вже там потужно і так далі. Це тисяча, півтори, 2 тисячі людей, які передислоковуються на гомельські позиції. Все рівно так, безумовно, для України це все треба відслідковувати. Розвідка працює активно. Щодо вагнерівців, їх знову ж таки на території Білорусі не знаходиться там величезна кількість, це сотні людей, а не там тисячі чи тим більше десятки тисяч.
Угу.
І тому ще раз, розвідка все відслідковує, але з точки зору інформаційної складової, дипломатичної складової, треба чітко позначити межі, за які білорусам було бажано все ж таки не заходити. Тим більше, Курська операція якраз таки показує, що у Російської Федерації немає засобів, щоб допомогти союзній державі в рамках союзної держави як такої, в випадку, якщо Білорусь буде там долучатись до якихось агресивних дій проти України. Але я знову ж таки ще раз тут хочу наголосити, щоб не було ніяких там додаткових істерик. Ні, наші сили оборони на цьому напрямку абсолютно точно готові в повному обсязі. Вони там достатньо ефективні фортифікаційні споруди мають. Це перше. Друге, активно відслідковують будь-які передислокації з боку Білорусі. Якихось там особливих активностей сьогодні немає, але з точки зору превенції, тут абсолютно ще раз погоджуюсь з Міністерством закордонних справ, треба публічно про це говорити, щоб зрозуміло, що таке Білорусь, і щоб наші партнери також усвідомлювали, що з Білорусією там ніякі дискусії також неможливі, так само, як і з Російською Федерацією.
Угу. Повертаючись до Курської операції, зараз увесь світ аплодує діям Сил оборони України на території ворога, і ми кожен день дізнаємося про нові і нові просування Збройних сил України. Але, пане Михайле, чи можете ви розповісти на даному етапі, що Україна буде робити із цими територіями Курщини і від чого залежить, як довго ми будемо там знаходитися?
Залежить від ресурсних можливостей, від того, як буде просуватись далі операція. Оперативно-тактичні дії, на мій погляд, ви абсолютно праві, вони виглядають вкрай ефективно. Ну, мається на увазі Генерального штабу, який планував цю операцію. Мінімізація інформації, але в той же час побудована Вкрай ефективна логістика, постачання додаткового ресурсу і так далі. Скільки довго, скільки буде потрібно, тому що це оборонна війна. В рамках оборонної війни ви вирішуєте через Курську область декілька питань дуже важливих, дуже чутливих. Перше, це убезпечувати, знову ж таки, цивільне населення вздовж кордону з Курською областю, це Чернігівська, Сумська і Харківська область, від постійного терору артилерійського РСЗОшного, ну тобто не тільки балістика, як сьогодні, не тільки крилаті ракети, а також там було в прикордонні практично 500-600 обстрілів щодня. Ви убезпечуєте цивільне населення. По-друге, ви убезпечуєте себе від просякнення на територію України величезної купи різних ДРГ, які знову ж таки заходять тільки з геноцидним наміром, тобто вбити когось цивільного, щось там помародерити і так далі. По-третє, ви убезпечуєте себе від потенційного наступу з цього напрямку. По-четверте, безумовно, ви змінюєте події, які відбуваються по всій лінії фронту, тому що, знову ж таки, для Росії сьогодні треба для себе вирішити, чи вони зможуть віднайти десь ресурс, щоб захищати свою вже територію. Ну і крім того, головне – це ж перенесення війни на територію Російської Федерації, тому що соціальні процеси, які такого типу дії мають запустити в Росії, вони тільки можливі, коли Росія буде відчувати війну на своїй території. Не просто там десь абстрактно, не просто декілька дронів, да, а десятки дронів щодня, десятки ракет щодня. Тут, до речі, треба, щоб все ж таки зняли обмеження на використання західної зброї, тому що цю ж стратегічну авіацію ми можемо знищувати виключно ракетами чи дронами на дуже далекій відстані. Для цього, ще раз, треба мати можливість системно все це атакувати, щодня атакувати великій кількості і сухопутні операції. Тоді, безумовно, і перебіг подій по лінії фронту буде виглядати не стагнаційно. Росія не буде там мати абсолютно конкретну оперативну ініціативу, але ініціатива буде і у української сторони. Ну і нарешті ключове – це політичні цілі, які ми вирішуємо. Це абсолютно обнулення остаточної репутації мілітарної Російської Федерації, обнулення репутації особисто Путіну. Це доводення, ми довели, що ніяких червоних ліній, пресловутих червоних ліній, про які Російська Федерація в рамках своєї пропагандистської кампанії постійно говорить, не існує, що з Росією можна і потрібно воювати на її території. Взагалі це абсолютно коректно в рамках міжнародного права. Агресор має знати війну, агресор має відчувати війну, а це можливо тільки виключно на території країни-агресора. Ну і, безумовно, знищення інфраструктури війни як такої, а Курська область, Брянська, Білгородська, Ростовська область, вони просто просичені оціми об'єктами, інфраструктурними, воєнними об'єктами, які треба знищувати. Тобто величезна купа цілей, які реалізовує Курська операція. Ну і крім того, дивіться, інформаційно ми сьогодні говоримо не так, як це було там місяць тому, до початку Курської операції, коли достатньо були песимістичні настрої, особливо у країн-партнерів наших. Да, ну що дивіться, у Росії є там певна ініціатива, у Росії є там певний ресурс, вони на певному напрямку тиснуть і так далі. Сьогодні ні. Сьогодні ви абсолютно праві, йде дискусія, а що це, як воно виглядає, чому Росія не має можливості якось ефективно протидіяти операціям на своїй території. Це міняє диспозиції сторін, це міняє сприйняття війни як такої, це знову ж таки повертає ініціативу до України.
А чи викликає це ось ті самі соціальні процеси на території Російської Федерації? Бо там вже деякі соціологи пишуть, що начебто і рейтинг Путіна рекордно низький. Ну, але при тому ми ж бачимо, що самі росіяни, вони нічого не говорять про цю курську операцію. Їм байдуже під ким і з ким жити. Здається, тільки так.
Ви дуже гарно сказали, байдуже жити. Так, вони не сприймають Путіна як людину, яка може якісь там питання вирішувати. Це класична авторитарна вертикаль. І, безумовно, ти боїшся, але тобі байдуже. Ну, тобто ти живеш в таборі, традиційно для Росії це завжди такий табір, але ти не будеш протестувати, тому що цінностей такого типу, як в Україні, там немає. І такого ж бажання захищати свою країну також немає. Але давайте повернімось, це не швидкий процес. Ну, тобто ці події в Курській області, це не означає, що вже завтра, післязавтра там почнуться певні бунтівні процеси, рейтинг швидко впаде і так далі. Немає значення рейтинг в авторитарній країні, поки в тебе є силова вертикаль. Путін вважає, що в нього вона є, але насправді вона не настільки потужна. Ми ж бачили з вами минулорічну похід вагнерівців до Москви. Ніхто не хотів чинити спротив, ніхто не хотів зупиняти. Навпаки, у тому ж Ростові підтримували Пригожина, казали, давайте йдіть і знищуйте цю всю олігархію, там, я не знаю, Путіна і так далі і тому подібне. Так само і сьогодні ми бачимо, що в Курській області підсвідомо вони усвідомлюють, що вони є ініціаторами війни, і тому вони підсвідомо розуміють, що ця війна повернулась, тому що вони її ініціювали. І тоді ти не те, що захищаєш, це не до тебе прийшли тебе грабувати, це ти пішов грабувати, але не вдалося, і до тебе прийшли забирати борги. І вони це усвідомлюють, і тому вони не будуть вставати на захист Російської Федерації, безумовно. Чому? Тому що, ну дивіться, давайте відверто, ще до початку повномасштабного вторгнення, чи навіть до першого етапу війни в Україні, росіяни могли свободно собі переміщатись по світу, з ними зустрічались, вони вели бізнес, купляли нерухомість по всьому світу. Ну, тобто до них ставились з повагою. Сьогодні до Росії ставляться як до країни ізгої. Вони це в Росії самі розуміють. Крім того, є соціальні наслідки війни, економічні наслідки війни, падіння там спроможності заробляти. І це тільки погіршується. Санкції працюють. І, безумовно, це все процеси, які вже запущені, які приведуть до катастрофи, соціальної катастрофи в Російській Федерації. І Курська операція має просто пришвидшити ці процеси, тобто дати їм прискорення, суттєве прискорення. Будемо очікувати цього, але це не означає, що буквально завтра почнуться якісь революційні процеси. Давайте тут коротко підсумуємо. Росія не готова до цінностної революції. В Росії немає пасіонарних лідерів, які могли б бути альтернативою для Путіна. Росія пройде через стандартний такий максимально брутальний бунт, де Путін зникне просто разом з часткою своєї еліти. А це буде невдовзі.
Пане Михайле, я вам дуже дякую за інформацію, за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і, головне, спокійного дня. Нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був щойно з нами на зв'язку.